Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні ми проводимо комісію законності і на порядку денному одне питання з голосу. Це про затвердження статуту комунального підприємства Солоницівське житлово-експлуатаційне господарство Солоницівської селищної ради в новій редакції. З цього питання доповідає нам Ващенко Антон Олександрович.
Доброго дня, Антон Ващенко, директор комунального підприємства. Ну, Солоницівське житлово-експлуатаційне господарство просить змінити нам уставний фонд та внести зміну до уставу у зв'язку з тим, що ми від Асоціації міст України, які спільно з урядом Франції надали нам легковий автомобіль. Тому той автомобіль, який був придбаний за наш уставний фонд, ми передали до Солоницівської селищної ради на її потреби. Тепер ми просимо зменшити уставний фонд на цю суму.
Так, зрозуміло. Ще доповнення буде до цього питання?
Проект рішення говорить про те, що вносяться зміни з метою упорядочення статутних документів підприємства.
Зрозуміло. Питання будуть?
Та все зрозуміло.
Все зрозуміло. Так, тоді голосуємо. Хто за те, щоб... Дякую, Антон Олександрович. Затвердити статут комунального підприємства Солоницівське житлово-експлуатаційне господарство Солоницівської селищної ради в новій редакції. Прошу голосувати. За. Андрій Капиця за. Віряскін за, Мельченко за. Проти, утримались немає. Дякую. Порядок денний вичерпано. Дякую за роботу. До побачення.
Дякуємо.